Керування опаленням вручну та значна економія на комуналці. Одесити зробили свою багатоповерхівку енергоефективною. Витратили на це майже 3 мільйони гривень, але 70% розходів змогли повернути назад. Як це їм вдалося, розповідаємо у сюжеті.
У цьому будинку на проспекті Шевченка ще у 2021 році здійснили масштабну модернізацію внутрішніх систем опалення і обігріву води за програмою «Енергодім». Вартість такої модернізації становила 2 мільйони 900 тисяч гривень, з яких фонд енергоефективності компенсував 1 мільйон 700 тисяч гривень.
Коли будинок був построєний, збудований, були поставлені 15 котлів, от такі, от, як зараз тут стоять 5. Це українського виробництва «Провітерм». З роками вони вже втратили свою працездатність і була потреба замінити їх на щось нове. З допомогою фонду енергоефективності ми зробили проєкт, вони нам дуже допомогли замінити котельню на нове обладнання, дуже сучасне. І крім того, була дуже багато ще модернізовано труб теплоізоляції, навіть керування, дистанційне керування котельнею. Це мобільний додаток, який керує теплоносієм даної котельні. В мене є розділ опалення і гаряча вода. І тобто тут я можу керувати, я можу бачити тиск в системах по гарячій воді, по опаленню. Тобто моніторинг навіть чи десь є якийсь уход води. Тобто я зараз в телефоні побачу це і це буде аларм. Це не просто я дивлюся в програмі, але це буде іменно аларм, як ну, щось трапилось. Тобто є розділ аларм, і я можу бачити, що трапилось в котельні, і чути це чи керувати. І ще також, наприклад, гаряче постачання, от зараз 55 градусів, верхня і нижня зона, я можу чи додати, чи десь опустити. У диспетчерів є окремий пульт, там, де вони теж бачать абсолютно всі параметри котельні, і навіть вони можуть, я не можу, а вони можуть дистанційно її просто перекрити газ, чи вимкнути, чи вімкнути якийсь там клапан.
На енергомодернізацію цього будинку представникам ОСББ знадобилося 5 місяців. Перші два з них пішли на збір необхідних документів та енергоаудит. А під час наступних вже замінювали котли, утеплювали труби та проводили інші необхідні роботи.
Було прораховано, що всі 15 котлів просто не потрібні на опалювальне Всього цього дому, будинку. Достатньо 10, і навіть це з добрим запасом. Економія по споживанню газу з минулих періодів більш ніж 30%. Основне паливо – це газ, електрика потрібна тільки для електроніки і насосів. Бо в нас є ще генератор на два доми, який питає і ліфти, і котельні, і це все ми круглодобово, цілодобово в нас працюють котельні. А зараз ще ми плануємо, розглядаємо таке питання, щоб встановити сонячні панелі, і ця система може навіть запровадити електрикою всю і котельню, і освітлення.
Програма «Енергодім», у межах якої у цьому будинку провели енергомодернізацію, в Україні діє з 2019 року. До речі, з початку запуску цього проєкту перша заявка на участь у ньому була саме з Одеси від жителів будинку на вулиці Говорова, 5, де також замінювали котельню. Долучитись до цієї програми можна і зараз.
Так, програма зараз діє. В нас наразі є два пакети згідно цієї програми. Це спрощений пакет А, це модернізація інженерних систем будинку. Поки що сюди не включені котельні дахові, але це модернізація або заміна індивідуального теплового пункту. Можливо, це обов'язковий захід. Це гідравлічне балансування системи опалення, це теплоізоляція трубопроводів, ну і, звичайно, лічильник, який буде рахувати економію енергії. Це такі от основні заходи по модернізації інженерних систем, які дають значну економію вже енергоресурсів, як ми чули фактично. І є ще пакет Б спрощений, коли в нас є або от така модернізована дахова котельна, або ІТП модернізований, або навіть індивідуальне опалення в квартирах, то тоді можна подавати заявку на пакет Б і отримувати вже 70% компенсації від фонду і утеплювати фасад, дах і міняти вікна двір'я в місцях загального користування.
За час повномасштабного вторгнення фонд енергоефективності вже відшкодував за програмою «Енергодім» 1 мільярд 300 мільйонів гривень. З них близько 50 мільйонів гривень повернули ОСББ з Одещини, які брали участь у цій програмі. Загалом з області було 34 заявки на участь у проєкті. З них 26 заявників вже повністю або частково завершили енергомодернізацію будинків. Надія Бондаренко, Вадим Мирза, 7 канал.